За минулий тиждень з 19 по 25 грудня 2016 року до чергової частини Новомосковського відділу поліції надійшло 369 заяв і повідомлень громадян про вчинені кримінальні правопорушення та інші події, з яких 62 з ознаками кримінальних правопорушень, 12 з яких розкриті. Із загальної кількості скоєних кримінальних правопорушень 41 крадіжка особистого майна громадян. Об'єктами даного виду злочину в більшості випадків ставали мобільні телефони, побутова техніка, автомагнітоли, велосипеди і навіть ялинки. Одне шахрайство, 5 фактів незаконного зберігання наркотиків, 2 факти скоєння дорожньо-транспортних пригод, під час яких були травмовані особи. Один факт умисного пошкодження майна мешканця міста Новомосковська. На минулому тижні поліцейськими був встановлений та затриманий раніше судимий мешканець міста Новомосковська, який в ніч на 19 грудня знаходився по вулиці Мітягіна в районі лікарні та із застосуванням насильства відкрито заволодів особистими речами потерпілого, який по збігу обставин опинився із злочинцем один на один. Наздогнавши потерпілого ззаду, нападник наніс рукою удар по голові, застосовуючи погрози, заволодів мобільним телефоном та коштовим годинником. Після скоєного з місця пригоди злочинець втік. Про обставини події було повідомлено до чергової частини, у зв'язку з чим на пошуки злочинця були орієнтовані підрозділи кримінальної та патрульної поліції Новомосковського відділу. Після проведення ряду оперативно-розшукових заходів злочинець був затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж», санкція якої передбачає покарання позбавлення волі на строк від 4 до 6 років. До іншої інформації. Поліція Новомосковщини посилить забезпечення публічної безпеки та порядку під час новорічних та різдвяних свят. На теперішній час органами державної влади та місцевого самоврядування міста Новомосковська та Новомосковського району вже визначені новорічні та різдвяні заходи, а також місця їх проведення. Слід зазначити, що розпочалися вони 24 грудня відкриттям міської новорічної ялинки. Далі триватимуть святкові концерти, вистави, новорічні програми на територіях сільських та селищних рад Новомосковського району, публічну безпеку та порядок на яких будуть забезпечені силами дільничних офіцерів поліції Новомосковського відділу.
Як повідомив начальник Новомосковської поліції Рибак Віктор Станіславович, з метою недопущення конфліктних ситуацій, учинених грубих правопорушень публічного порядку в місцях проведення масових заходів в Новомосковському відділі поліції створені посилені слідчо-оперативні групи, групи документування, резерви особового складу. Для контролю за оперативною обстановкою на території обслуговування забезпечена взаємодія з приводу обміну інформацією із Службою безпеки України, криміналістами, вибухотехніками. У ніч з 31 грудня на 1 січня маршрути патрульних нарядів Новомосковського відділу поліції будуть максимально приближені до місць проведення святкових новорічних заходів. Забезпечена охорона публічної безпеки під час проведення інших розважально-ігрових програм, проведення яких заплановано на площі Героїв в місті Новомосковську у період з 25 грудня по 7 січня 2017 року. Взагалі до забезпечення публічної безпеки та порядку під час новорічних та різдвяних свят, патрулювання, обслуговування виїздів слідчо-оперативних груп щоденно планується залучати близько 70 поліцейських, 6 одиниць спеціального транспорту. Стан правопорядку на території обслуговування, як повідомив головний поліцейський Новомосковщини, залишається цілком контрольованим і стабільним.